Доброго дня! Мене звати Маріанна. Мені дев'ять років. Я з чудового міста Івано-Франківськ. Я займаюся багато років бальними танцями, маю багато нагород, кубків, медалів, дипломів. Ще я вдома малюю, співаю, декламую вірші і читаю книги. А ще я займаюся моделінгом і брала участь у багатьох показах, різних заходах і фотосесіях. І цього року прийняла участь у конкурсі «Міні-міс Україна», де здобула титул «Міні-міс Україна Талант». Потім я поїхала у Італію, і у Італії я виграла титул «Міні-топ-модель світу». А у Італії мене вже запросили у Дубай на конкурс «Міні-міс Всесвіт» представляти нашу рідну Україну. І я виграла титул «Міні-міс Модель Всесвіт». Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.